Вітаю! Сьогодні ми звернемо наш погляд до одного з найвеличніших і, безперечно, найважливіших сузір'їв північної півкулі – Дракона. Він, немов велетенський небесний змій, обвиває північний полюс світу. І, що ключове для спостерігачів наших широт, він ніколи не ховається за горизонтом.
Саме ця незмінна цілорічна присутність і надала йому статус вічного небесного стража. Розумієте, на відміну від сузір'їв зодіаку, що сходять і заходять, Дракон є постійним свідком обертання небесної сфери. Це перетворило його на ідеальний, нерухомий орієнтир для астрономічних досліджень крізь тисячоліття.
Тож наше дослідження проляже через два фундаментальні виміри. По-перше, ми зануримось у його глибоке історичне значення для древніх цивілізацій, зокрема для єгиптян. А по-друге, розкриємо його ключову, можна сказати, вирішальну роль у великих астрофізичних відкриттях. Це і буде наш маршрут у глибини космосу та людської історії.
Але перш ніж ми поринемо у деталі, давайте усвідомимо його фізичний масштаб на небесній сфері. Маючи площу в тисячу вісімдесят три квадратних градуси, Дракон посідає восьме місце за розміром серед усіх вісімдесяти восьми сузір'їв. Це справжній гігант небесної карти. Що ж, розпочнемо наш аналіз із зоряного населення цього сузір'я. Адже саме зорі Дракона слугують одночасно і маркерами історії людства, і, як ми побачимо, інструментами для фундаментальних наукових проривів.
І перша наша зупинка – Альфа Дракона, зоря на ім'я Тубан. Сьогодні вона не вражає яскравістю, це доволі скромний об'єкт, проте її історичне значення колосальне. Тубан є, по суті, наріжним каменем у розумінні зв'язку між астрономією та монументальною архітектурою давнини.
Як це можливо? Річ у явищі, що називається прецесією земної осі. Уявіть собі звичайну дзигу. Коли вона обертається, її вісь не стоїть ідеально рівно, а повільно хитається, описуючи в просторі конус. Так само і вісь обертання Землі повільно хитається у просторі, здійснюючи один повний оберт за величезний період, приблизно двадцять шість тисяч років. Так от, близько дві тисячі вісімсотого року до нашої ери ця вісь вказувала точно на Тубан, роблячи його полярною зіркою. Саме тому деякі шахти великих пірамід були спроєктовані так, щоб дивитися прямо на нього. І цей космічний цикл триває. Приблизно у двадцять першому тисячолітті нашої ери небесне поле знову повернеться до Тубана. Тепер перемістимося до найяскравішої зорі сузір'я Гамми Дракона або Етаміна. Якщо Тубан пов'язав нас із давньою історією, то Етамін став ключем до одного з найважливіших відкриттів у фізиці. Саме спостереження за цим об'єктом дозволило отримати перший прямий фізичний доказ геліоцентричної моделі, остаточно підтвердивши, що Земля дійсно обертається навколо Сонця.
Принцип, відкритий завдяки Етаміну, називається аберацією світла. Це фундаментальне явище в астрономії, яке є прямим наслідком двох фактів: швидкість світла скінченна, а Земля рухається.
У тисяча сімсот двадцять восьмому році англійський астроном Джеймс Бредлі намагався виміряти паралакс Етаміна – крихітне зміщення зорі, викликане зміною точки спостереження Землі на орбіті. Але він помітив інший несподіваний ефект. Зоря протягом року описувала на небі маленький еліпс. Бредлі усвідомив, що причина у векторному додаванні швидкостей, швидкості світла, що йде від зорі, та орбітальної швидкості Землі. Аналогія тут дуже проста. Уявіть, що ви стоїте під дощем, який падає строго вертикально. Краплі падають вам на голову. А тепер почніть бігти, вам доведеться нахилити парасольку вперед, тому що для вас, рухомого спостерігача, дощ падатиме під кутом. Так само і з телескопом, щоб зловити світло від зорі, його потрібно трохи нахилити в напрямку руху Землі. Це і є аберація. І це стало першим неспростовним доказом руху нашої планети.
Від фізики перейдемо до морфології. Зараз ми розглянемо візуальну структуру сузір'я. Його легко впізнавана звивиста форма стала полотном для різноманітних культурних інтерпретацій та астрономічних карт. Найбільш помітна його частина – це, звісно, астеризм голова дракона. Це такий собі неправильний чотирикутник, який дуже легко знайти на небі. Його утворюють чотири зорі, вже знайомий нам Етамін, а також Растабан, Груміум та Кума. І тут знову важливо усвідомити масштаб цих об'єктів, що здаються нам просто цятками. Візьмемо, наприклад, Растабан або Бету дракона. Це жовтий надгігант, його світність перевищує сонячну в дев'ятсот п'ятдесят разів. Щоб уявити його розмір, проведемо уявний експеримент. Якби ми помістили Растабан в центр нашої сонячної системи, його поверхня простяглася б далі, ніж орбіта Меркурія. Ось такі гіганти і створюють звичні нам небесні візерунки.
А ось це вже цікавий приклад культурної астрономії. Ті самі чотири зорі, які греки бачили як голову міфічного чудовиська, стародавні арабські астрономи інтерпретували абсолютно інакше. Для них це були чотири верблюдиці, що оточили своїх дитинчат, аби захистити їх від хижаків, гієн, роль яких виконували сусідні, тьмяніші зорі. Це чудово ілюструє, наскільки довільними і культурно залежними є наші небесні карти.
Сузір'я Дракона має одну стратегічну перевагу. Воно розташоване далеко від площини Чумацького шляху. Що це означає? Це означає, що наш погляд у його напрямку не затулений густими хмарами газу та пилу нашої власної галактики.
Ми, по суті, отримуємо чисте, прозоре вікно у далекий міжгалактичний космос. І один з найвизначніших об'єктів у цьому вікні – це планетарна туманність Котяче Око. Це вражаюче видовище – результат агонії зорі, подібної до нашого Сонця. Вона скинула свої зовнішні оболонки, і вони утворили надзвичайно складну структуру з концентричних газових кілець, джетів та складних волокон. До речі, саме спектральний аналіз цієї туманності у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році вперше довів, що такі об'єкти складаються з розрідженого газу, а не з далеких зірок.
Рухаємось далі в глибину. Галактика N G C п'ятдесят вісім шістдесят шість, відома як Веретено. Унікальність її в тому, що ми бачимо її строго з ребра. Це дає нам ідеальний поперечний розріз галактики. Ми чітко бачимо тонкий яскравий диск, який перерізаний ідеально рівною смугою темного космічного пилу. Це хрестоматійний приклад морфології лінзоподібних галактик, перехідного типу між спіральними та еліптичними.
А ось галактика Пуголовок – це яскравий приклад гравітаційної драми. Ми бачимо спотворену спіральну галактику з колосальним зоряним хвостом, що простягається на двісті вісімдесят тисяч світлових років. Це майже втричі більше за діаметр нашого Чумацького шляху. Цей хвіст утворився внаслідок гравітаційної взаємодії. Менша галактика Компаньйон пройшла крізь пуголовка і своєю гравітацією буквально витягнула з нього зорі та газ у цей неймовірно довгий шлейф.
Ну а тепер від астрофізики далеких галактик давайте повернемось до культурного коду, закладеного в сузір'ї. Перейдемо до давньогрецької міфології, яка увічнила в цих зірках одного зі своїх найвідоміших вартових. Згідно з міфом, коли Зевс одружився з Герою, богиня землі Гея подарувала їй на весілля яблуню, що родила золоті яблука, які дарували вічну молодість. Гера посадила це дерево у своєму саду на самому краю світу і доручила його охороняти Ладону, могутньому стоголовому дракону, який ніколи не спав.
Одинадцятим подвигом, який мав здійснити Геракл, було добути три цих яблука. Шлях до саду був сповнений випробувань, включно з поєдинком із гігантом Антеєм, сила якого поповнювалася від контакту із землею-матір'ю. Геракл зміг його перемогти, лише відірвавши від землі і задушивши в повітрі. Зрештою, герой досяг саду і зіткнувся з його грізним охоронцем – Ладоном.
За однією з версій міфу, Геракл вразив дракона отруєними стрілами. І хоча Гера ненавиділа Геракла, вона була глибоко вражена відданістю і вірністю свого вартового. Оплакуючи Ладона, вона помістила його образ на небо, увічнивши його вічну службу серед зірок як сузір'я дракона.
І тут розташування сузір'їв на небі є глибоко символічним. Якщо ви подивитесь на зоряну карту, то побачите, що голова дракона знаходиться прямо під ногою сузір'я Геркулеса. Це немов застигла в часі картина, що візуально відтворює перемогу героя над поваленим чудовиськом. Отже, підсумовуючи, ми бачимо, що сузір'я Дракона – це надзвичайно багатогранний об'єкт. Це і маркер для історичної хронології, що дозволяє датувати древні споруди, і природна небесна лабораторія, де були перевірені фундаментальні фізичні теорії, і, звичайно, величний пам'ятник культурної спадщини людства. І хоча ми торкнулися ключових аспектів, величезна площа сузір'я та його чистий вид на Всесвіт залишають відкритим головне питання – скільки ще не надвідкритих екзопланет, далеких квазарів, гравітаційних лінз та первісних галактик ховається в його глибинах, просто очікуючи на наступне покоління телескопів. Поле для досліджень безмежне.